Слава Україні! Я вітаю кожного, хто нас дивиться. Дякую, що в цій годині ви з нами, і ми вже готові розповісти вам про головне. Важка втрата для Почаївської громади. На фронті загинув захисник України Ігор Кулініч. В останню путь земляка проводжали сотні місцевих жителів. Траурний кортеж люди зустрічали на колінах, навіть попри снігопад. У скорботі рідні, друзі, близькі односельчани воїна. Йому було лише 28 років. Ігор Кулініч був заступником командира десантно-штурмового батальйону, майором. Ще з 2011 року служив за контрактом і до останнього подиху обороняв нашу країну у складі Збройних сил України. Вічна пам'ять. Росія – терорист і воює проти мирних українців. Дії країни-агресора нарешті назвали своїми іменами. Напередодні парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію і визнала Росію спонсором тероризму. Які наслідки матиме це рішення і що тернополяни думають про покарання країні-агресору, знають наші журналісти.
Росія – терорист. На дев'ятому році війни і дев'ятому місяці повномасштабного вторгнення московської навали в Україну світ нарешті це визнав. 21 листопада Парламентська асамблея НАТО назвала Росію державою-терористом та закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання військових злочинців. Але, переконані українці, цього замало.
Смертна кара Путіну і його оточенню.
А для росіян?
А для росіян, ну я знаю, ізолювати їх від цілого світу.
Вбити то легше всього, то я хочеться, щоб відчули на собі, от, щоб посадили іменно, відбули той термін і від цей.
Весь народ російський?
Навіть і весь народ, що
<laughs> Тюрем на них не вистачить, напевно.
вистачить, Господи. Сибір велика, хай туди вивозять та й страдають.
Московська навала свідомо і систематично воює проти цивільного населення, тероризуючи мирні міста ледь не щодня. Світ об'єднався у підтримці України і, власне, така заява НАТО – це ще один знак підтримки. Проте, зазначають експерти, поки лише інформаційний, а не практичний.
Важливо, щоб це було не суто політичне красиве рішення, але яке потім передбачає, що все рівно торгівельні стосунки продовжуються. Тут важливо, щоб визнання цього статусу фактично унеможливлювало торгівельні стосунки. Бо, наприклад, та ж Польща, вона зацікавлена залишатися транзитом і російського газу, і російської нафти. Таким чином, Ну, ви визнаєте країну спонсором тероризму, але при цьому хочете, щоб торговельні стосунки з цією країною відбувалися. Це так не працює.
Рішення Генеральної асамблеї НАТО важливе, але дієве лише в тому випадку, коли кожна окрема країна зробить наступний крок – прийме закон або відповідні дії, щоб усі стосунки з рашистами обірвати.
Тоді це накладатиме дуже-дуже суттєві обмеження на будь-які торговельні стосунки. І потрібно розуміти, що це, крім того, ще й може передбачати навіть кримінальну відповідальність, якщо та чи інша компанія, ну, і менеджери тієї чи іншої компанії починають такі торговельні стосунки вести через, наприклад, якісь прокладки, через треті країни і так далі.
Люди кажуть, покарання має стосуватися і російського народу, який цю агресію підтримує. Тож, переконані українці, відповідати за наслідки мають усі.
По-любому репарації, Гаага, суд.
Народ теж підтримує, коли нас по інфраструктурі тішаться, що у нас світла нема, води, газу нема. І це вже поколіннями так ми страдаємо через ту Росію кляту.
Я би хотів, щоб всі повиздихали, щоб вони пережили те, що зараз переживаємо ми, але втричі, або, не знаю, не втричі, а в багато разів гірше і більше, ніж зараз ми переживаємо.
Спалити всіх просто і все.
Весь народ?
Да, взагалі все просто континент, типу, відправити в космос теж як нормальний варіант.
Треба їх покарати?
Хай Бог карає.
Тероризувати світ Росія почала у 2014-му, коли зі своєї самохідної установки «Бук» на Донбасі ворожі бойовики збили літак рейсу MH17. В авіакатастрофі загинули всі 298 осіб, які були на борту. Більшість загиблих, 196 людей, були громадянами Нідерландів. А за період від 24 лютого від терористичних атак Росії загинуло щонайменше 6595 цивільних українців, а ще 10 189 мирних жителів отримали поранення. Такі дані ООН. За це мало покарати одного бункерного карлика, кажуть українці.
Треба суд. Суд в Гаазі для військових преступників.
Їх повинні судити. І судити так жорстко, тому що стільки трагедії вони для наших людей дали, то взагалі.
Це навіть немає, не підлягає навіть обговоренню.
Це
Додаткових судів чи доказів, якщо Росію законно визнають спонсором тероризму, не буде потрібно. А механізм, за яким Московія зможе позбутися статусу терориста, один – довести світові протилежне. Не словами, а діями.
Продовжуємо. Травмувалися люди. Аварія трапилась у Чорткові. Там зіткнувся рейсовий мікроавтобус і бус. Про це детальніше дивимось.
На виїзді з Чорткова зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. За попередніми даними, шестеро людей звернулися до лікарів. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло на лінію 102 23 листопада близько 11 години. Неподалік місця автопригоди перебували поліцейські. Вони першими прибули і допомагали пасажирам евакуюватися та надавали домедичну допомогу. Слідчо-оперативна група, що виїхала на місце події, встановила, що зіткнулися автобус, який здійснював перевезення пасажирів у місті Чорткові, та автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. За попередніми даними, травми отримали 11 осіб, шестеро з них звернулися за допомогою до медичного закладу. Кількість потерпілих ще уточнюється. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Знесла металеві двері та заїхала у катедральний собор горе-водійка, яка під дією амфетаміну в'їхала в катедру перед Великоднем і потрощила в'їзд до храму у Тернополі. Тепер на лаві підсудних. За 7 місяців після злочину справу досі не почали розглядати по суті у суді. Ірина Яворська-Скрабут, нагадаємо, ще навесні сплатила заставу і на час слідства не перебуває у СІЗО. Сьогодні мало б відбутися підготовче засідання, проте через відсутність представника потерпілого суд перенесли на 12 грудня. І триває суд у справі вбивства Юліана Качуровського. Наразі досліджують докази, зокрема оглядали місце злочину. Нагадаємо, підприємця Юліана Качуровського та його дружину вбили у власному будинку у 1997 році. У скоєному обвинувачують племінника вбитого Юрія Качуровського. Він вже також помер. Але дружина обвинуваченого звернулась до суду про реабілітацію. Вона живе у Хмельницькому, її інтереси представляє адвокат. Досліджувати докази у справі продовжать 2 грудня.
На паркеті на відстані 1 метр 37 см від обшивки радіатора та 1,5 метра від правої стіни знаходиться металевий предмет жовтого кольору, схожий на кулю від пістолета. Наконечник спрямований в напрямку до оглянутого столу. Вищевказана куля фотографується під номером 5 і з місця події вилучається.
Не почув, де вбачаються саме сліди, що причетні до цього покійний Качоровський. Згідно з того, ну, що доказує саме цей протокол огляду місця події.
Суд постановляє ухвалу долучити до матеріалів кримінального провадження.
До інших тем: нове відділення нейрохірургії та відділення інтенсивної терапії відкрив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Тепер вони працюють в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. Також очільник МОЗу зустрівся із головними лікарями медичних закладів Тернопільщини і наголосив, що керівники цих закладів повинні готуватися до важких умов роботи в зимовий період. Більше подробиць в сюжеті.
В Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні відкрили два нових відділення – це нейрохірургічне та відділення інтенсивної терапії. Участь в заходах взяв міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Головний лікар обласної лікарні Володимир Шкробот зазначає, що у палатах є не лише необхідне сучасне обладнання, але й достатньо місця для якісної роботи лікарів.
Це дуже зручно, це не то, що якась там примха. Має бути доступ реанімаційної бригади до всіх сторін до пацієнта. І якщо ми бачимо, що біля кожного ліжка є німецький новенький наркозно-дихальний апарат.
Ремонт в психоневрологічній лікарні тривав майже півроку. Сьогодні два нових відділення оснащені усім необхідним обладнанням.
Проведені ремонти і з коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури, плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання.
Додаткові кошти на ремонт виділили також з місцевих бюджетів.
10,5 мільйонів – це спільні кошти обласного бюджету і бюджету, відповідно, який заробила сама лікарня. Важливою такою родзинкою є те, що в Україні, напевне, немає таких закладів, де людина потрапляє з проблемою, практично з інсультом, її завозять, і вона звідси виходить на своїх двох ногах. Чому? Тому що тут ще й паралельно йде процес реабілітації.
В хірургічному відділенні є дві сучасні операційні, а в відділенні інтенсивної терапії одна загальна палата реанімації, яка передбачена на 6 ліжок, та 4 одномісні палати. За словами міського голови Тернополя, у воєнний час необхідно особливу увагу звертати на потреби медицини.
Особливо в період війни медицина має лишатися пріоритетом, і дуже добре, що з'являються нові методики, нова технологія, нове сучасне обладнання, яке допомагають медикам більш ефективніше, якісніше спрацювати, врятувати не одне життя.
Після відкриття відділень міністр обговорив з головними лікарями проблеми опалення та енергопостачання медичних закладів в період аварійних відключень. Віктор Ляшко наголосив, що лікарні на цей час повинні також стати пунктами незламності.
Лікарні в період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. Для цього також треба готуватися.
Наступного року фінансування медицини буде зменшено приблизно на 10 мільярдів гривень.
Ми готуємося до цього, розуміючи про кількість людей, яка виїхала за межі країни, будемо також підходити оптимально для того, щоб забезпечити і соціальні гарантії, це 13 тисяч 500 і 20 для медсестер зарплату, і 20 тисяч для лікарів, і щоб були медикаменти, було обладнання.
За словами Віктора Ляшка, така ситуація склалася через те, що у 2003 році пріоритет держави – це збройні сили та оборона. Однак завдяки закордонним благодійним організаціям та європейським партнерам медичну галузь забезпечуватимуть усім необхідним.
І врожай зібрали на Тернопільщині. Попри труднощі, аграрії подбали про продовольчу безпеку. Частина зібраного вже експортується. Окрім того, засіяли і озимі культури, враховуючи недостачу по країні, яка на 2023 рік склала майже 20%, наша область збільшила площі посіву озимини.
Виробничий рік завершується в аграріїв Тернопільщини. За цей непростий час в нашій області зібрали понад 2,5 мільйона тонн зернових культур, які на сьогодні експортуються.
Один із позитивів те, що плюс ще один цукровий завод в цьому році працював, і на сьогоднішній день вже вироблено понад 130 тисяч тонн цукру. Аграріями понад 1 мільйон виробництва цукрових буряків. Олійні культури понад 1 мільйон тонн виробництва. Внесені корективи. Корективи в питанні збільшення ярих зернових культур, олійних культур, це соя, соняшник і, звичайно, зменшення площ посіву кукурудзи.
Таким чином, аграрії не лише подбали про продовольчу безпеку, а й вже заклали основу майбутнього врожаю.
265 тисяч озимих посіяно, в тому числі 200 тисяч озимих зернових культур посіяно.
В Україні посів озимих зменшився приблизно на 20%, тож на Тернопільщині засіяли на 3-4% більше прогнозованих площ, аби уникнути дефіциту у майбутньому. Щодо проблем із електропостачанням, вони також далися взнаки в аграрному секторі, але більше вплинули на роботу тваринних комплексів, додає фахівець.
Тваринам не поясниш, що немає електроенергії, коли треба доїти, треба переробляти продукцію. Звичайно, що внесені корективи, десь енергетики врахували, наскільки я бачив, ознайомився з графіком відключень. Там, де тваринницькі комплекси, де є переробка, враховано для того, щоб все ж таки забезпечити продовольством як в області, так і інші регіони держави.
Також, відмітив Володимир Стахів, усе більше аграріїв зацікавлені у виробництві зеленої енергії. Це не лише встановлення сонячних панелей, а й вітряків, а також виробництво біогазу із гною тварин.
Звання Герой України кожному воїну, який ціною життя захищав рідну землю. Зараз на сайті президента можна побачити сотні петицій, де рідні просять відзначити воїнів, живих і тих, хто загинув. Дружина Ярослава Качуровського, військового з Тернопільщини, одна із таких. Каже, вона мусить щось робити, аби вберегти пам'ять про свого чоловіка, особливо, аби їхня донечка, якій ще немає і року, знала історію свого батька.
Герой із позивним «Містер». Захиснику України Ярославу Качуровському було 28 років. Він загинув 6 вересня біля Балаклії, звільняючи Харківщину. Ця жертва варта того, аби присвоїти йому звання Герой України посмертно.
Сталося так, що чоловік загинув, і я рахую, ті люди, які так само віддають своє життя за нашу державу, за суверенітетність, повинні мати це звання.
Та справа не тільки у цьому. У Ярослава і Тетяни росте маленька донечка. Їй іще немає й року, а батька вона не пам'ятатиме.
Звати Катруся, є цілковитою копією тата.
Як зовнішньо чи по характеру?
І характер, і зовні.
Тетяна хоче, щоб коли Катруся виросте, вона знала, її батько був справжнім героєм для своєї країни.
Те, що я зараз стараюся від хлопців зібрати якісь матеріали, щоб вона могла бачити, що дійсно тато не сидів в сусідів в гаражі і компот пив. Дійсно, щоб щось могла якось зрозуміти, що він був за людину.
Тетяна написала петицію, просить присвоїти звання Герой України своєму Ярославу. Побратими підтримали. Серед них і Степан Козак. Чоловіки познайомилися у квітні, коли обидвох мобілізували, служили разом.
Перший бій наш був 1 серпня. Ми були готові їхати, але нам так сталося, що вона машина поламалася, і ми в перший бій не виїхали. З Славіком останній бій, то ми якраз їхали під місто Харків, під Балаклію. У нас їхала дуже велика колона. Танки поїхали скорше, ми просто не запам'ятали, як вони поїхали, дорогу їхню. І ми не повернули, не в правильний поворот зайшли. Потім як розверталися і попали на міну. Славіка зразу не стало, ну ще там два хлопці були контужені.
Тетяна із донечкою живе у Рівному, але постійно приїжджає до села Прошова Великогаївської громади, щоб провідати чоловіка на могилу, поставити квіти, запалити свічку. Бо ж поховали Ярослава на малій батьківщині, де народився, виріс. Тут живе і мати.
Ну, ми його кликали Славусик. І зі Славусиком все добре, все добре, не переживайте, все добре. І я так, знаєте, щось така була впевнена. Він від нас їхав, бо ніби він в Рівному був, а так його ніби повістка в Рівне позвонили. І він казав: не переживайте, я вернуся, я обов'язково вернуся.
Так не сталося. Ярослав Качуровський повернувся додому у домовині назавжди. Віддячити за його подвиг практично неможливо, адже життя не повернеш. Та можна підтримати людей, яких він любив. Підписати петицію про присвоєння звання Герой України Ярославу Качуровському посмертно можна на сайті Президента України у розділі «Петиції». Тут, до слова, чимало схожих звернень від рідних загиблих захисників. Вічна слава воїнам і пам'ять.
Продовжуємо безкоштовні дитячі майстер-класи у центрі Тернополя. В місті вже кілька місяців діє дитяча точка «Спільно» від благодійного фонду ЮНІСЕФ. В приміщенні будинку побуту «Ромашка» на вулиці Грушевського щодня проходять атракції із клоунами, аніматорами і вихователями, які ліплять, малюють і розвивають дітей. Майстер-класи розраховані і на дітей тернополян, і на переселенців. Можна приходити навіть із батьками. Чим там розважатимуть, дивіться.
Переселенка Оксана Цоцко разом із трирічним сином старається не пропускати жодного майстер-класу. Жінка разом із мамою і двома синами переїхали у Тернопіль із Запоріжжя навесні.
Тут дуже зручно, тепло, гарна атмосфера, до діток дуже добре відноситься. Ну, дівчата такі приємні, майстер-класи приводжу, дитина залюбки сідає, нічого не робить, але старається сидіти, не відходить, друзів завел.
Жінка розповідає, що такі заняття допомагають емоційно розвантажитися не лише її синочку, але і їй самій. Оксана досі не може забути постійні обстріли Запоріжжя і околиць.
При сирені, при тривогах я з дитиною не гуляла, виходила на вулицю, тільки чула, що сирена, вона так дуже гучно слышно її було, та ми зразу заходили додому. Було таке, що ми чули гучні такі вибухи над головою один раз.
Сьогодні у дитячій точці «Спільно» від благодійного фонду ЮНІСЕФ проводить майстер-клас психологиня Тетяна Білінська.
Викачуємо колобка. Колобка. Друзі, в психології колобок – це не просто колобок.
Діти та дорослі із повітряного пластиліну ліплять та малюють різних тварин.
У нас сьогодні така пластилінотерапія, всі ліплять своїх улюблених тваринок. І дорослі, і дітки. Саме якраз пластилін нам дає можливість не тільки творити, але і розвантажувати саме якраз нашу психіку через ручки.
Експертка розповідає, що за допомогою пластиліну можна заспокоїти дитину, а дорослому позбутися зайвої інформації.
Саме якраз от ми дуже багато закидаємо інформації в наш мозок через різні органи чуття, так? Через очі, через ніс, через рот, через вуха, через руки. І кожен раз, от коли ми маємо таке перевантаження, нам потрібно знати, володіти техніками, які ми разом із дітками, і для дорослих, і для дітей вона підходить, можемо вдома дитину заспокоїти, розвантажити, переорієнтувати.
Загалом такі дитячі майстер-класи від ЮНІСЕФ проводять чи не щодня. Відвідати їх запрошують не лише дітей та дорослих, які переїхали із тимчасово окупованих територій, але й місцевих тернополян.
Вони у нас відбуваються переважно 3-4 рази на тиждень. Вони бувають різні. Вони бувають для дітей від 2 років, вони бувають для дітей від 4 років, вони бувають з пластиліну, Вони бувають про вироби з паперу різні.
Окрім майстер-класів, у дитячій точці «Спільно» щодня приймає лікарка, яка надає консультації із будь-яких питань.
Звертаються більше із проблемами такими, як харчування дитини. І, будемо казати, на даний час вони почали вже хворіти, то є гострі респіраторні вірусні інфекції. Виписую лікування. Якщо не є таке важке, що я можу справитись, тобто я все одно педіатр, я все одно з цим кожного дня працюю, то я їм виписую зразу лікування.
Якщо хвороба серйозніша, то лікарка одразу направляє до вузьких спеціалістів міських лікарень. Дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ у холодну пору доби також діє як пункт обігріву. Тут можна попити гарячих напоїв, за необхідності нададуть першу домедичну допомогу. Працює точка щоденно із 10 ранку до 7 години вечора.
І на завершення про погоду. Опади, туман і ожеледиця. На Тернопільщині оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Вночі 23 листопада і в першій половині дня 24-го видимість буде 200-500 метрів. Прогнозують також налипання мокрого снігу і ожеледицю. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Такими новинами був насичений сьогоднішній день. Вдалого вам вечора, лише віра в перемогу України. І далі долучайтесь до аналітичної студії.